За рахунок димера можна його робити яскравіше. Бачите?
Угу.
Можна використовувати декілька стрічок та управляти різними стрічками, котрі ти туди змонтував. Тобто може одна стрічка бути тепле світло, одна стрічка холодне світло. Ти можеш вмикати, що захочеш, і менше-більше теж управляти. Цей світильник, в чому така фішка його? В тому, що ти робиш ту фігуру, котру хочеш. Ти можеш намалювати практично що завгодно. Ти можеш вирізати світильник будь-якої довжини. І ти їх можеш поставити в будь-якої кількості. Ти можеш їх поставити в одну конструкцію декілька довжин. Тобто малюєш, що хочеш, робиш, що хочеш, взяв торцовку, прорізав, з клієнтом домовився, як йому буде краще, і поставив. Ми виготовляємо світильники кутові.
Ага. А, є кутові, так?
І так, є вже готові кутові світильники. Якщо є конструкція така кутова.
Типа, якщо нам треба повернути його буде отак, так.
Да, вже такий готовий раз у нас є.
Вже готовий, о, це супер.
Так. Під замовлення ми це робимо. Якщо клієнт не хоче це робити самому, це не дуже така легка робота, щоб з'єднати, щоб це був стик дуже естетичний, але він виглядає дуже круто.
Сам світильник забрати, так.
Краще, коли ти зарізаєш сам профіль для світильника, щоб розсіювач стояв вже в профілі.
Вже профіль.
Так, це буде набагато легше тобі і різати розсіювач, і стикувати потім, якщо треба.
Угу.
Тому вставляйте розсіювач, коли зарізаєте сам профіль. Для того, щоб робити обрив, то ми маємо торцеві заглушки.
Алюмінієвий?
Так, вони алюмінієві. І теж розумію, що база може йти там довга, а може йти фрагментами.
Так, звісно.
Світлова лінія може бути довга, а може йти з обривами декілька. От, тому торцеві заглушки дуже часто використовуються. Торцева заглушка фарбована в тон профілю, вона металева, вона жорстка і дає можливість, щоб на світловій лінії чи базі можна робити обрив в будь-якому місці.